Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Благодать – це життя для нас серед страждань. Які б страждання не приходили в наш дім, завжди виникає відчуття, що ми не заслужили на те, що відбувається. Цю аварію, цей рак, це самогубство, цю війну, цей Голокост, цей біль. Йосип – лише один приклад. Його страждання були несправедливими та незаслуженими. Але Боже благовоління на Йосипі також було незаслуженим. Пам'ятаю, як один мій колега з C B N ділився посланням. Він завершив його цитатою з книги, яку читав. «Попри те, що я був християнином задовго до аварії, Бог став для мене живою реальністю, як ніколи раніше. Благодать перетворює мене, і це чудово. Я поступово дізнався, яке місце має займати Бог, і дозволив йому зайняти його у центрі свого життя, а не на периферії. Тож визволь нас, Боже, від життя за справедливістю. Жити у світі за благодаттю набагато краще, ніж жити у світі абсолютної справедливості. Можливо, справедливий світ зробить наше життя приємним, але суто настільки ж, наскільки ми самі хороші. Ми можемо отримати те, що заслужили, але я думаю про те, скільки ж це і чи це буде дійсно достатньо для нас. Світ благодаті дасть нам набагато більше, ніж ми заслуговуємо. Він дасть нам життя, навіть серед страждань. Обирайте милість замість справедливості. Моя молитва сьогодні. Господи, я такий вдячний, що Ти став людиною і жив серед нас. Ми бачили Твою славу, славу, якою наділений однороджений Син Отця, сповнений благодаті та істини. Від Івана один чотирнадцять. На першому місці стоїть благодать, а потім істина. Дякую Тобі, Господи. Мені потрібна благодать, і я жадаю милості. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.